Визначення рівня знань є важливим кроком для подальшого контролю над ними. тринадцятого-чотирнадцятого березня освітньою агенцією міста Києва було проведено моніторингове дослідження «Рівень готовності до складання національного мультипредметного тесту з української мови, історії України та математики серед учнів одинадцятих класів міста Києва». Проведення дослідження у формі тестування є одним з етапів підготовки його учасників до складання мультипредметного тесту в одинадцятому класі. Своєчасний збір і аналіз даних допомагають виявити проблеми у навчанні, вчителі можуть швидко та точно визначити слабкі та сильні сторони учнів. У дослідженні взяли участь три тисячі вісімсот сімдесят сім одинадцятикласників із ста дев'ятнадцяти закладів освіти міста Києва. Випробування містило три блоки завдань з трьох предметів. З української мови дев'ять завдань, з математики сім завдань, історії України дев'ять завдань. Розподіл результатів учнів з української мови. Розподіл результатів за рівнем навчальних досягнень та середнім тестовим балом представлений у розрізі районів. Найвищий середній тестовий бал отримали учні Печерського, Шевченківського, Дніпровського та Солом'янського районів. Чи все вдалося виконати? Складних завдань не виявлено, але майже шістдесят відсотків учнів не справились з завданням з розділу лексикологія, фразеологія. Трохи менше половини опитаних неправильно відповіли на запитання з розділу орфографія. Розподіл результатів учнів з математики. Розподіл результатів за рівнем навчальних досягнень та середнім тестовим балом представлений у розрізі районів. Найвищий середній тестовий бал з математики отримали учні Солом'янського, Дніпровського, Печерського районів. На що варто звернути увагу? Розподіливши завдання за коефіцієнтом складності, складних тем не виявлено, але більше половини одинадцятикласників неправильно відповіли на запитання з розділу «Комбінація тіл». сорок чотири відсотки учнів не справилися з завданням з розділу «Нерівності квадратне рівняння». Майже кожен третій учень не справився з завданням з розділу «Дійсні числа та дії з ними».
Розподіл результатів учнів з історії України. Розподіл результатів за рівнем навчальних досягнень та середнім тестовим балом з історії України у розрізі районів. Учні Солом'янського, Печерського та Шевченківського районів отримали найвищий середній тестовий бал з даного предмету. Теми, які варто доопрацювати. Майже шістдесят відсотків опитаних неправильно відповіли на запитання з розділу тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. тридцять п'ять відсотків учнів не справилися з завданнями з розділу тисяча дев'ятсот сорок п'ятий – початок двадцять першого століття. тридцять чотири відсотки учнів не вдалося впоратися з завданнями з розділу кінець вісімнадцятого — дев'ятнадцятого століття. Результатів учнів за рівнем навчальних досягнень по місту Києву. З української мови високий рівень має двадцять сім і сім відсотків учнів, достатній двадцять вісім і три, середній двадцять дев'ять і сім, чотирнадцять і три, початковий рівень. З математики високий рівень отримали двадцять шість і один одинадцятикласників, достатній рівень двадцять п'ять і вісім, середній рівень мають двадцять п'ять і два відсотки, початковий рівень двадцять два і дев'ять відсотків. З історії України тридцять п'ять і три відсотки учнів мають високий рівень, достатній рівень двадцять п'ять і один, двадцять вісім і два середній рівень, початковий рівень одинадцять і п'ять. Анкетування. Складовою дослідження було анкетування одинадцятикласників, яке мало на меті визначити чинники, що впливають на якість підготовки учнів до ен ем те. Відповідаючи на запитання, чи вважаєте ви, що знань, здобутих в школі, достатньо для складання ен ем те, учні відповіли так. п'ятдесят чотири відсотки учнів позначили відповідь цілком достатньо, тридцять дев'ять відсотків відповіли зовсім недостатньо, лише сім відсотків вважають, що зовсім недостатньо навіть для отримання мінімального балу. На запитання, що може негативно вплинути на складання ен ем те, думки респондентів розподілилися так. шістдесят п'ять відсотків вважають, що брак часу може стати причиною негативного складання тесту, вісімдесят дев'ять відсотків вважають невпевненість у власних силах, дев'яносто вісім відсотків позначили, що недостатній рівень підготовки може стати причиною негативного складання тесту, невміння організувати свій час позначило сорок відсотків. Майбутнім вступникам бажаємо впевненості у власних силах, вступу в омріяний заклад та успіху у складанні ен ем те.